Вітаю на уроці навчання грамоти читання. І ми продовжуємо знайомитися із звуком Ш та буквою Ш. Та почитаємо сьогодні склади. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватиму старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальні вправи. Вправа називається свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Повторюй разом зі мною. Ша, ша, ша. Бігає лоша. Шу, шу, шу. Шубу просушу. Аш, аш, аш. Лісовий шалаш. На попередньому уроці ми з тобою познайомилися з буквою Ш. Буква Ш позначає звук Ш. Промов, будь ласка. Ш. Звук Ш приголосний, твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений. Давай разом промовимо Щ, Щ. Пом'якшений звук ми позначаємо двома рисочками. Він приголосний, пом'якшений. А які ж слова починаються на звук Ш? Шахи, шишка, шапка, штани, шиншила. Відгадай загадку. Він пташиний гурт дивує тим, що хатку не будує. Вишні лущити мастак, чорний, як вугілля, шпак. І зараз ми з тобою зробимо звуковий аналіз слова шпак.
Але спочатку нам гноміки нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні ми позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово шпак. Який ми чуємо перший звук? Ш. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Шп. П. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Шпа. А. Голосний. Позначаємо кружечком. Шпак. К. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Приготуй долоньки. Шпак. У слові шпак один склад. Подивись уважно на схему. Ми бачимо один голосний, голосний А. Якщо у слові один голосний, то слово має один склад. В односкладових словах наголос ми не визначаємо. Визначимо місце звука Ш у словах. Якщо ми чуємо звук Ш на початку, то ми поставимо позначку у перше віконечко. Якщо всередині слова, то у друге віконечко. А якщо в кінці слова, поставимо позначку у третє віконечко. Промов, будь ласка, слово шпак. Де ми чуємо звук Ш? На початку слова. Тому ми позначку поставимо у перше віконечко. Миша. Де ми чуємо звук Ш? Всередині слова. Тому позначку поставимо у друге віконечко. Душ. Де ми чуємо звук Ш? В кінці слова. Тому позначку ставимо у третє віконечко. А тепер будь уважний або уважна. Промовимо слово шишка. Де ми чуємо звук Ш? На початку слова та всередині. У слові шишка два звука Ш.
Прийшов час відпочити нашим оченятам. Слідкуй за осіннім листочком. Пригадаємо букви, які ми вже вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. А допоможуть нам машинки. А, И, О, У, Х, С, М, Ш. Проспіваємо голосні разом з осінніми листочками. У, О, А, И, А, У, О, И. Почитаємо разом. Читай разом зі мною. Са, ша, со, шо, су, шу.
Си, ши. Розглянь малюнок. Що робить дівчинка? Миє вікно. Давай з тобою складемо речення. Прочитаємо слово і замість рисочки вставимо потрібне слово. Читаємо разом. Са, ма, що робить? Миє. У нас з тобою вийшло речення сама миє. Що робить дівчинка? Шиє. Давай з тобою складемо речення. Са, ма, що робить? Шиє. Сама шиє. А тепер давай з тобою прочитаємо речення і дізнаємося, що робить дівчинка. Са, ма, су, шу. Сама сушу. Вона сама суше білизну. Це мама. Що вона робить? Шиє. А що вона шиє? Штани. Давай з тобою складемо речення. Читаємо разом. Ма, ма, шиє штани. Мама шиє штани. Давай разом з тобою знайдемо слова, в яких живе буква Ш. Називаємо предмет і міркуємо, чи живе тут буква Ш. Миша. Живе буква Ш у цьому слові? Так, живе. Що це? Каштан. А в цьому слові живе буква Ш? Живе. Хто це? Собака. А тут живе буква Ш? Ні, не живе. Що це? Шорти. Чи живе в цьому слові буква Ш? Так, живе.
Що це? Пальто. Живе буква Ш в цьому слові? Ні, не живе. Що це? Шалаш. А тут живе буква Ш? Живе. І не одна, а дві букви Ш. Ша-лаш. Ми чуємо звук Ш на початку та в кінці слова. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!